Експортера зерна оштрафували на півмільярда. Причина. Митники виявили факт подання до митного оформлення документів із недостовірними даними щодо іноземного одержувача вантажу, компанії, яка на момент оформлення вже була офіційно ліквідованою. Про це інформує Держмитслужба. Йдеться про експорт м'якої пшениці, насіння ріпаку, ячменю, ненасіннєвого та жовтого гороху загальною вагою понад 27,8 тисячі тонн та вартістю 249,4 мільйона гривня, що у 2021 році переміщувалися морським транспортом за кордон. Суд встановив, що керівник підприємства подав контракти, рахунки фактури та декларації з неправдивою інформацією про отримувача товару. Представники митниці в суді довели умисний характер дій та відсутність реальної господарської діяльності підприємства. Центральний районний суд М. Миколаєва постановив штраф у розмірі 100% вартості товарів, 249,4 мільйона гривня, стягнення суми еквівалентної вартості товарів, замість їх конфіскації, ще 249,4 мільйона гривня. Загальна сума штрафних санкцій перевищила 498 мільйонів гривня, повідомили в Держмитслужбі. Нагадаємо, станом на 28 листопада в Україні вже зібрано 52 580,7 тисячі тонн зернових культур на площі 10 420,1 тисячі га обмолочено 89% площ, засіяних цими культурами. Рада виключила російську з переліку мов, що потребують особливого захисту в Україні. Верховна Рада ухвалила за основу і в цілому законопроєкт 14120 про внесення змін до деяких законів України у зв'язку з оновленням офіційного перекладу Європейської хартії регіональних або міноритарних мов. За проголосували 264 парламентарі. Про це повідомив народний депутат та громадський діяч Володимир В'ятрович. Російська мова більше не захищена в Україні Європейською хартією мов. Щойно Верховна Рада 264 голосами ухвалила в цілому законопроєкт, яким схвалила правильний переклад хартії і вилучила з ратифікаційного закону про російську та неіснуючу молдавську мови. Натомість дію хартії збережено для всіх інших мов, яких вона стосувалася досі, і поширено на урумську, румейську, ромську, чеську, кримчацьку, караїмську мови та їдиш, написав депутат. Реклама, Play Video. Це рішення також підтримала і уповноважена із захисту державної мови Олена Івановська. Це рішення, на яке країна чекала багато років. Парламент ухвалив правильний переклад Європейської хартії, російська та неіснуюча молдавська мови більше не фігурують в ратифікаційному законі як такі, що потребують особливого захисту, зазначила мовна омбудсменка. Вона нагадала, що ще у 2021 році Конституційний суд України зобов'язав державні органи усунути невизначеність та забезпечити офіційний коректний переклад хартії. Сьогодні ми нарешті відновили історичну справедливість і перегорнули сторінку багаторічних спотворень, що використовувалися для політичного тиску та легітимізації русифікації. Продемонстрували свою зрілість як європейська держава, наголосила Олена Івановська. Нагадаємо, раніше законопроєкт 14120 могли зняти з розгляду через утиск неназваних російських лобістів у Раді Європи. Азарова визнали винним у державній зраді. За державну зраду заочно засуджено колишнього прем'єр-міністра України Миколу Азарова та його помічницю-піарницю Олену Хохлову. Джерело – Київська міська прокуратура, судовий репортер. Дослівно прокуратура. За підтримання публічного обвинувачення прокурорами у справі за обвинуваченням колишнього прем'єр-міністра України та його помічниці суд заочно визнав їх винними у державній зраді, розповсюдженні матеріалів із публічними закликами до насильницької зміни конституційного ладу в Україні та закликами до зміни меж державного кордону України. Деталі. Видання «Судовий репортер» вказує, що рішення 25 листопада виніс Печерський районний суд Києва.
Помічниця колишнього прем'єр-міністра, Хохлова, яка мешкала у Києві та працювала у Шевченківській РДА, разом зі ще однією спільницею, готували та публікували у телеграм-каналі «Політика» повідомлення з фотографіями наслідків ракетних ударів по українським містам, а також його заяви антиукраїнського характеру. Також обвинувачені поширювали його інтерв'ю російським пропагандистським засобам масової інформації, в яких Азаров виправдовував та заперечував збройну агресію РФ проти України. Зокрема, злочини росіян в Бучі він називав і показухою та заявив, що українці самі спровокували у бійню в Бучі. Реклама, плей відео. Рішенням Печерського районного суду колишнього прем'єр-міністра України визнано винним у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених Ч2 СТ 111, Ч2 СТ 28, Ч2 СТ 109, Ч2 СТ 110, Ч2 СТ 28, Ч2 СТ 436, 2, Ч3 СТ 436, 2 КК України та засуджено до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Його помічниці суд заочно призначив покарання у вигляді позбавлення волі строком на 10 років з конфіскацією майна. Що передувало, прокурори скерували до суду обвинувальний акт відносно колишнього прем'єр-міністра України Миколи Азарова та його помічниці, які втекли до Росії в березні 2024 року. У Польщі вчитель принижував та називав і покидьками українських учнів, після уроку їх жорстоко побили. У польському Слупську вчитель школи будівельної справи називав учнів з України покидьками та казав їм, що вони провалять іспити. Після одного з уроків хлопців побили старшокласники. В одного постраждалого діагностували струс мозку, в іншого – зламану ключицю, розповів адвокат Давид Дехнерт польському виданню УНЕТ. У закладі освіти проходив курс, який відвідували учні з різних шкіл. Серед них – двоє українців. За словами Дехнерта, один із вчителів, чоловік похилого віку, називав дітей з України покидьками та грозився, що вони не складуть іспити з його предмета через національність. Адвокат каже, що слова вчителя записані на відео. Деякі з них опубліковані в інтернеті. На одному з роликів чути, як вчитель каже. Реклама, плей відео. Коли ви складатимете іспит наступного разу, ви точно провалите його. Бо я доведу вам, хто такий поляк. За словами батьків одного із постраждалих підлітків, польський учень під час уроків вмикав на телефоні звуки бомб та ракет. При цьому він казав українцям «час ховатися». Крім того, українським дітям надсилали образливі повідомлення. Батьки стверджують, що вчитель ніяк на це не відреагував. А навпаки, сам зневажливо відгукувався про українців. За словами батьків, антиукраїнські заяви вчителя знайшли відгук у деяких польських учнів. Один школяр сказав педагогу, що поважає його за це. Далі ситуація загострилася. В один із днів українських хлопців побили після уроків. Нападниками були учні старших класів. Батьки кажуть, що це сталося біля школи. Українці йшли до автобусної зупинки, а за ними прямували поляки, які нібито кричали «Українські ески» та «У до біса Україну». В якийсь момент між групами спалахнула перепалка. Один із польських учнів дістав телефон і комусь зателефонував. Він крикнув «Українці вже тут». За мить зі школи вибігли двоє старших хлопців. Пізніше з'ясувалося, що вони повнолітні і є учнями цього закладу. Вони сильно побили українця, перший тримав, другий бив. Хлопець був у крові, з розбитим носом.
Бійка закінчилася тільки тоді, коли одна жінка почала кричати, що дзвонить у поліцію, розповіли батьки. За їхніми словами, один із нападників спочатку плюнув в обличчя 16-річному українцю, сказавши «на фронт, українська ЕСКО». А потім почав бити кулаками по обличчю. Далі приєднався другий кривдник. Ще один українець отримав удар по потилиці. В одного із постраждалих діагностували струс мозку, в іншого – зламану ключицю. Одна з матерів звернулася до поліції, але заяву не прийняли через відсутність дільничного. Наступного дня вона прийшла знову, цього разу успішно. У поліції на запит журналістів відповіли, що отримали інформацію про агресивну поведінку учнів. Один із хлопців разом із батьками звернувся до відділку, де через подряпини на обличчі йому рекомендували обробити рани. Наступного дня поліцейські прийняли повідомлення про цю справу, зазначив речник поліції Слупська Якуб Багінський. Правоохоронці запевняють, що з'ясовують обставини побиття, вилучили записи з камер відеоспостереження та провели допити. Адвокат Давид Дехнерт зазначає, що школа залишилася бездіяльною і не покарала ні учнів, ні вчителя. Відсутність реакції може призвести до закріплення відчуття безкарності. Внаслідок описаних інцидентів учні українського походження не відчувають гарантованого законом почуття безпеки на території школи і висловлюють обґрунтовані побоювання, що до них може бути знову застосоване фізичне або словесне насильство, написав він у листі до закладу. Журналістам не вдалося зв'язатися з адміністрацією школи. За неофіційною інформацією, вчитель перебуває у відпустці, а його справою вже займається управління освіти. Нагадаємо, у варшавському автобусі чоловік ображав літню українку через її національність, кричав про бандерівців, УПА, Волинь і вимагав, щоб українці залишили Польщу. За жінку заступилася польська правозахисниця Зенобія Жачек, але нападник ударив її. Як Україні побороти залежність від Китаю у виробництві зброї? Дослідження Snake Island. Виробництво озброєнь у 2025 році може сягнути $12 мільярдів. На жаль, більша частина з цих грошей осідає за кордоном, адже виробникам зброї потрібно імпортувати компоненти. Через це не тільки українська економіка втрачає мільярди доларів, а й самі зброярі впадають у залежність від комплектуючих з Китаю, одного з найближчих друзів Росії. Щоб побороти залежність від Китаю, залишати більше грошей в економіці, розвивати виробничі ланцюги, контролювати якість, покращити гнучкість технологій та посилити свої позиції на світовому ринку озброєнь, Україна повинна розбудувати власне виробництво комплектуючих, електроніки, матеріалів, бронесталі тощо. Восени «Оборонка» писала розгорнутий текст про українське виробництво комплектуючих для зброї. Тоді ми виявили, що держава дуже слабо заохочує компанії інвестувати у закупівлю або розгортати виробництво компонентів усередині країни. Аналітичний центр Snake Island Institute презентував власне дослідження цієї проблеми «Компоненти свободи. Дорожня карта з питань локалізації» та запропонував державі декілька кроків для того, щоб розвиток вітчизняного виробництва комплектуючих зрушив з майже мертвої точки. Оборонка зібрала головне з цього дослідження. Український електромотор на випробуваннях в лабораторії підприємства фотовиробника, що вже зараз має Україна. Аналітики розглянули стан українського виробництва компонентів на прикладі найбільш імпортозалежного виду зброї – ФПВ-дрону. Ще пару років тому ці безпілотники та компоненти до них повністю купували в Китаї. Зараз ситуація трохи змінилась, українські компанії навчились масово виробляти деякі з шести ключових елементів ФПВ-дрона. Однак залежність досі залишається відчутною. Так Україна змогла самотужки покрити 85% потреб ринку в рамах та корпусних елементах. Це найбільш технологічно проста продукція, і вона не потребує унікальних матеріалів чи складного виробництва.
Потребу в системах зв'язку для керування дронами вітчизняні виробники покривають на 70%, в аналогових відеопередавачах – на 55%. В інституті вважають, що Україна має потенціал покрити всі 100% ринку в цих трьох категоріях. Водночас значно складніша ситуація з більш капіталомістким виробництвом. Наприклад, українські виробники польотних контролерів забезпечують лише 25% вітчизняних FPV-дронів. Потребу в тепловізійних камерах наші компанії закривають лише на 14%, хоча потенціал у цьому сегменті дуже високий, а в електромоторах – на 14%. Графік з дослідження. Майже всі опитані компанії висловили готовність нарощувати обсяги випуску, однак на українському ринку відсутній стабільний попит на вітчизняні компоненти. Через це виробники комплектуючих не можуть здешевити продукцію, досягнувши ефекту масштабу, і сформувати складські запаси для швидкого відвантаження дроновим компаніям. Як наслідок, на ринку домінує продукція з китайських заводів. Окрему увагу в дослідженні приділено державному сервісу у бібліотека комплектуючих. Це B2B інструмент, який колись створив нині розформований Мінстратегпром. Він потрібен, щоб українські виробники компонентів та кінцевої продукції знаходили одне одного. Платформа фактично так і не запрацювала, оскільки виявилась непопулярною серед компаній. Низька конкурентність української електроніки зумовлена не тільки маленьким розміром галузі та відсутністю державної підтримки, на відміну від Китаю, який субсидує свої компанії, але й регуляторними перекосами. Річ у тім, що виробники дронів завозять комплектуючі з Китаю без мита і проблеми Дальнього Востока, а купуючи українські, треба сплачувати всі податки. Інститут щодо цього має дві ключові пропозиції. Перша – зрівняти податкові правила для українських та імпортних компонентів. Друга – позбавити українських виробників компонентів потреби сплачувати ввізне мито та проблеми Дальнього Востока за імпортовану сировину, що знизить кінцеву вартість їхньої продукції та посилить конкурентність на ринку. Фінансова підтримка та отримання критичного статусу. Україна вже робить деякі кроки для підтримки локалізації компонентів. Так, програма «Зроблено для перемоги» передбачає можливість отримання виробниками комплектуючих для зброї до 16 мільйонів гривень на умовах співфінансування 50-50. Подібні державні програми можуть дати стартовий капітал та стимул розвиватись, адже частину грошей повинен вкласти сам отримувач гранту. Але ця програма також містить у собі низку обмежень. По-перше, частина виробників взагалі не знала про її існування. По-друге, обсяги фінансування може вистачити для запуску, але не для масштабування виробництва. По-третє, програма не охоплює компанії з кведом, який не належить до 30-30, виробництва літальних апаратів та основних вузлів. Інститут рекомендує розширити програму «Зроблено для перемоги» на інші кведи і збільшити частку держави у співфінансуванні до 80% на критичні компоненти. Українське виробництво акумуляторних батарей для безпілотний літальний апарат POL Power фото виробника. Друга державна програма підтримки – пільгові кредити для критично важливих підприємств ОПК. Тут проблема простіша, виробники компонентів просто не можуть отримати статус критично важливого підприємства ОПК для участі. Оскільки вони фактично є підрядниками для збройних компаній, їм бюрократично дуже складно отримати статус виконавця державного контракту. Складність в отриманні статусу виконавця державного оборонного контракту також робить неможливим бронювання працівників таких підприємств і робить їх бізнес нестабільнішим. До того ж, сама система пільгових кредитів має проблему, адже вона передбачає лише компенсацію державою пільгової ставки, але не дає гарантій на банківський кредит загалом.
Як наслідок, банки зважають на можливі ризики прильотів та нестабільного замовлення і менш охоче кредитують деякі інноваційні підприємства, пов'язані з компонентами для зброї. Інститут пропонує розширити критерії отримання критичного статусу для виробників компонентів для безпілотний літальний апарат, якщо вони є постачальниками для чинних виконавців державних контрактів. Окремо пропонується удосконалити програму пільгового кредитування таким чином, щоб держава страхувала 80% тіла кредиту. Державні закупівлі. Одна з проблем українського ринку компонентів для зброї – це нестабільний попит. Для інвестицій у великі заводи з виробництва електроніки їм потрібно мати гарантоване замовлення на роки вперед. Але держава видає контракти лише на один рік, що робить будь-які подібні інвестиції ризикованими і непривабливими. Раніше Гоборонка писала про цю проблему в окремому матеріалі. Розв'язанням проблеми мала б стати постанова «У зброя перемоги», яка передбачає можливість надавати довгострокові контракти виробникам військової техніки, чия продукція на понад 50% складається з українських комплектуючих. Відповідно, і українські виробники зброї, і їхні підрядники, виробники компонентів, отримують велике передбачуване замовлення на роки вперед та зможуть стабільно розвиватись. Але на практиці довгострокові контракти з фінансовими зобов'язаннями на кілька років держава не укладає. Інститут пропонує створити механізм умовно довгострокових або рамкових контрактів, коли держава бере на себе зобов'язання фінансувати якийсь мінімальний обсяг продукції з можливістю кожен рік уточнювати контрактування у бік збільшення. На фото різні елементи пристрою ініціації, включаючи плату, колонну клемну колодку та датчики підриву, оборонка. Постанова Кабінет міністрів України 363 передбачає можливість врахування критерію локалізації компонентів під час конкурентних закупівель зброї. Але державні замовники найчастіше використовують неконкурентні процедури, тож фактор локалізації зараз фактично не враховується. Нещодавно прийнятий Верховною Радою законопроєкт 13392 аналітики визнають перспективним. Ним фактично вводиться вимога для виробників мати щонайменше 25% українських комплектуючих у складі продукту. Норма працюватиме для оборонних закупівель на суму від 1 мільйон гривень. І хоча нове правило дає чіткий сигнал ринку на локалізацію, воно містить у собі певні ризики. Наприклад, вартість закупівель може зрости, оскільки локальні компоненти часто дорожчі за китайські аналоги. При різкому та ультимативному переході на українське також можуть виникнути проблеми з якістю, затримками постачань, маніпуляціями з документами та банальною неготовністю промисловості покривати потребу, що різко зросте. Саме тому політика локалізації в державних закупівлях має впроваджуватись поступово, з урахуванням реальних можливостей ринку. Її темп та глибина мають бути такою, щоб не зашкодити серійному виробництву зброї та не зірвати постачання на фронт. Іншими словами, локалізація не повинна бути самоціллю. Аналітики пропонують збільшити максимально допустиму норму прибутку з 25% до 30% в контрактах із дроновими компаніями, які використовують у своїй продукції складні українські компоненти. Пропонується в місцях, де це можливо, зробити стимули для іноземних постачальників зброї, щоб вони використовували українські компоненти, продаючи щось Україні. Це практика країн НАТО. Ще одна оригінальна пропозиція – ввести ваучерну систему для видачі грантів на виробництво зброї. Ваучери видаватимуться на перевірені українські комплектуючі. Тобто отримувач грошей від держави зможе частково їх витрачати лише на закупівлю вітчизняних компонентів зі списку. Українська камера Кабас E640 від AdSystems фото виробника. Розвиток виробництва компонентів принесе результати, що виходять далеко за межі однієї галузі. Це посилить економіку, зменшить залежність від іноземних ланцюгів постачання, підвищить ефективність озброєння на фронті та дозволить адаптувати технології під унікальні українські бойові умови.
Зрештою, це підсилить стратегічну позицію України, яка зможе самостійно масштабувати оборонні рішення навіть в умовах зовнішніх шоків чи політичних коливань і в перспективі стати ключовим постачальником компонентів до зброї для країн ЄС та НАТО, зазначають у висновку автори дослідження. Регулятор затвердить нові тарифи для Укренерго на 2026 рік, як вони зростуть. Нацрегулятор з питань енергетики, НКРЕКП, 5 грудня 2025 року планує остаточно затвердити тарифи для оператора системи передачі НЕК «Укренерго» та операторів систем розподілу ОСР, а також визначити тарифи для постачальників універсальних послуг ПУП на 2026 рік. Про це повідомляє профільне видання «Експро». Тариф на передачу електроенергії для користувачів системи, крім зеленої металургії, пропонується встановити на рівні 785,39 гривня МВт год без проблеми Дальнього Востока. Це на 14,4% вище за чинний тариф. Одночасно для підприємств зеленої металургії тариф планується на рівні 427,14 гривня МВт год, зростання на близько 18,8%. Рішення вступить у силу з 1 січня 2026 року. Усього необхідний дохід «Укренерго» на 2026 рік за новим тарифом оцінено приблизно у 74,17 мільярда гривень. Окремо тариф на диспетчеризацію на 2026 рік також планується підвищити до 110,3 гривня МВт год, 11 до чинного. Довідково. Найбільшу частку у структурі тарифу і надалі займають витрати на виконання спецобов'язків для забезпечення загальносуспільних інтересів і забезпечення збільшення частки виробництва електричної енергії з альтернативних джерел, крім приватних домогосподарств. Тобто, це витрати на виробників електроенергії з ВД за узеленим тарифом та механізмом ринкової премії. Нагадаємо, заборгованість учасників балансуючого ринку перед НЕК «Укренерго» вже досягла рекордних 41 мільярд гривень. Електронні акцизні марки запрацюють в Україні 1 листопада 2026 року. Електронні акцизні марки, також відомі як і акциз, запрацюють в Україні 1 листопада 2026 року. Про це розповів міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров. За словами Федорова, у 2026 році українські компанії матимуть 10 місяців для тестування всіх можливостей системи. Випробувальний період триватиме до 12 жовтня, після чого з 1 листопада її використання стане обов'язковим. Він також зазначив, що парламент погодив продовження строків тестування е-акцизу. Протягом тестування бізнеси зможуть налаштувати касові та складські програми, навчити команди працювати з ОЕ-марками та протестувати роботу у реальних умовах. Е-акциз стане основою для подальшої боротьби з тіньовими схемами та посилить податкові надходження в бюджет. Щороку держава втрачає мільярди через нелегальний обіг алкоголю і тютюну. Такі системи в ЄС уже показали ефективність, система Tobacco Track Trace зменшила обсяги нелегального тютюну на 20%. Україна враховує цей досвід, але впроваджує більш комплексне рішення, написав Федоров. Е-акциз одночасно охоплюватиме обидва ринки алкоголю та тютюну. Система прийде на заміну паперовим акцизам та буде пріоритетним антикорупційним інструментом, над яким Мінцифри працює вже майже 3 роки. Федоров відзначає, що подібної системи ще немає ніде у світі.